Не лише пити, її не можна використовувати навіть у побуті. У криворіжців масово псуються бойлери та пральні машини. Вода з-під крана буквально роз'їдає техніку, кажуть люди.
Він просто виглядав жахливо, він відмовлявся працювати.
Що не так із водопровідною водою? Пояснення та поради від криворізьких екологів.
Коли стало очевидним, що якість води в джерелах в системах водопостачання централізованого міста Кривий Ріг і агломерації міста змінилася після катастрофи на Каховській ГЕС через зміни в якості води, а саме зміни солевмісту, у містян міста Кривого Рогу та агломерації чисельно збільшилась кількість вимушених ремонтів.
І не комуналкою єдиною жінки-літераторки Кривого Рогу. Чому вони так довго були в тіні? Ексклюзивне інтерв'ю дослідниці невідомих сторінок історії міста, про що писали та чим переймалися жінки-інтелектуалки Кривого Рогу 100 років тому.
Мені вдалося знайти перші тексти і перші відомості про літераторок, саме літераторок, у 1925 році.
Це проект про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. Шалені збитки. У Кривому Розі масово псуються бойлери та пральні машини. Аномалія зовсім ні. Небезпечна водопровідна вода. Лише уявіть, понад 3000 криворіжців повідомили про поломку побутової техніки через погану воду і майже 56 мільйонів гривень витратили на її ремонти. Такими шокуючими є результати дослідження екологів із громадської організації «Досить труїти Кривий Ріг». Що не так із криворізькою водою? В чому небезпека та як вберегти свою техніку, нерви та гроші? Увага на екран.
А ось, будь ласка, те, що говорить про якість води.
Це так під час виклику майстра Світлана Остапчук коментувала момент чистки бойлера. Новий апарат, каже жінка, витримав усього рік.
Він набагато більше споживає електроенергії, але набагато гірше нагріває воду.
Під час виклику майстер буквально шокує пані Світлану, демонструє, як виглядають внутрішні деталі нагрівача. Вони геть зіпсовані.
В такому стані знаходиться нагрівальна частина бойлера.
І ця проблема масова. Зі зміною якості води після підриву Каховської ГЕС стикнулися майже 95% криворіжців.
Норма у нас в нормативних документах 1000 солевміст. В надзвичайних умовах нетривалий час допускається 1,5. А в нас було 2,5. Тобто це, ну, 2,5, 2800 ми там знаходили. Тобто це вдвічі більше. При тривалому споживанню отаких от, ну, з підвищеним солевмістом і з підвищеним вмістом солей кальцію, розумієте, оце от, воно затримується у нас, наприклад, в нирках.
Окрім якості питної, у побуті це вплинуло і на прилади, що нагрівають воду – газові колонки, бойлери, пральні та посудомийні машини. Такі дані оприлюднили екологи громадської спілки «Досить труїти Кривий Ріг».
Люди понесли несподівані, скажімо так, матеріальні втрати, тому що змушені були міняти свою побутову техніку. Внаслідок того, що вода більш корозійна. Оце, наприклад, тен з бойлеру. Ви бачите, скільки на ньому осаду, це в тому числі солі жорсткості, магнію, кальцію. Їхній вміст дуже підвищився в нашій воді, тому прилади виходять з ладу.
Масштаб лиха найкраще ілюструє сума, яку у 2024 році жителі Кривого Рогу витратили на позаплановий ремонт або заміну побутових приладів. Лише уявіть, це щонайменше 56 мільйонів гривень. Утворення надлишкового шару накипу, порушення герметичності, поломка тену чи контролер реле. Найпоширеніші пошкодження.
Обсудили что-то и пошли дальше.
Головна причина – це якість водопровідної води.
Погана якість води пов'язана з тим, що застаріла система, дуже багато порушень герметичності, простіше кажучи, діряві труби лежать в землі, і у водоводах містян знаходять якісь часточки зважені в питній воді.
Саме тому криворізькі екологи радять містянам хоча б раз на півроку робити профогляди нагрівальних приладів, використовувати реле напруги із відсіканням та затримкою включення, прати при низьких температурах із використанням рідкого порошку та ополіскувача. Самі ж жителі додають і свої більш економні лайфхаки, як вберегти техніку від небезпечної води.
Саме зараз, коли дуже погана якість води, користуватися раз на 2 місяці лимонною кислотою, засипати її сюди у відсік, включати на 90 градусів і доливати ще 10-15 літрів води, саме через відсік. І таким чином вона добре чиститься від цього накипу, від нальоту.
Що ж насправді не так із криворізькою водопровідною водою? Чому не витримує навіть техніка, що говорять працівники майстерень, які приймають пошкоджені прилади? І чи є надія на очищення? Науковці провели дослідження, пояснення та поради від експерта з екологічної безпеки Максима Сороки. Подивіться, не пожалкуєте. У чому суть дослідження, пов'язаного з якістю водопровідної води?
Це дослідження розпочалося з грудня 23-го року загалом, коли стало очевидним, що якість води в джерелах в системах водопостачання централізованого міста Кривий Ріг і агломерації міста змінилася після катастрофи на Каховській ГЕС і спрацювання Каховського водосховища. Дослідження відбувалося в форматі камеральних досліджень на базі от наших громадських лабораторій, де ми спостерігали і аналізували якість води, яку споживають люди за основними параметрами мінералізації, вмісту гідрокарбонат іону, за лужності, твердості, тобто сполук жорсткості води, там, кальцію, магнію і тому подібне. І коли вже влітку 24-го року стало очевидним, що якість води змінилась, і це вже буде на певний час, тобто надовго, це не якийсь тимчасовий період, ми почали цікавитися вже безпосередньо не скільки науковою складовою екологічною, а подивилися на інший аспект проблеми, а як ця проблема, ну, екологічний вплив війни, повпливав на суто побутові речі у людей.
Наскільки шкідливим є вплив водопровідної води на побутову техніку криворіжців?
У 24-му році ми спостерігаємо аномальне збільшення кількості ремонтів, вимушених ремонтів або замін, це теж є вимушеною ремонтів, у водонагрівальній техніці містян Кривого Рогу. Якщо ми будемо порівнювати з даними 2022 року, то це приблизно 5,7% респондентів, вони зазначали, що вони якось ремонтували. Вже в 2023 році це 20% респондентів, і в 2024 році 58%. Тобто ми вже маємо чітку статистично значиму залежність. Через зміни в якості води, а саме зміни солевмісту, зміни солей кальцію, вмісту солей кальцію, магнію, а також загальної агресивності води, у містян міста Кривого Рогу та агломерації чисельно збільшилась кількість вимушених ремонтів.
Які побутові прилади найчастіше підлягали ремонтам?
Це найчастіше це були електробойлери, тобто ключове водонагрівальне обладнання, а також дослідження вже тут вже опитування, сумісний аналіз опитувань населення і опитування майстрів продемонстрував, що це не тільки бойлери, а також інколи бувають газові колонки, тому що це теж водонагрівальне обладнання, просто воно не так сильно кородує, і посудомийні машини. Як виявилося, посудомийні машини більш поширені, ніж, наприклад, ми думали, а виявляється, що посудомийних машин досить багато у містян Кривого Рогу. Сумісний аналіз цих результатів виявив основні причини ось цього позапланового ремонту. Це утворення великої кількості накипу, яке призвело або до порушення герметичності ТЕН електричного нагрівального елементу, або привело до порушення корозії вже безпосередньо баку. Це так званий бойлер-потік знизу або бойлер-потік зверху. Найбільше от таке от якісне збільшення кількості випадків – це потік зверху, тобто корозійність води стала настільки агресивною, вода стала, що вона починає кородувати не тільки тени, це як типова проблема, а також і саму колбу, сам бак.
І не комуналкою єдиною, далі буквально історичний детектив, справжня сповідь репресованої вчительки української мови, яка пролежала у архівах спецслужб 75 років і стала відомою завдяки місцевій краєзнавиці. А чи знали ви, що Кривий Ріг міг би славитися не лише своєю промисловістю, а й жінками-літераторками, якби їх штучно не викреслили із історії? Виявляється, що 100 років тому саме жінки були потужними оповідачками промислового міста. Чому ж так довго залишалися в тіні? Ексклюзивне інтерв'ю дослідниці невідомої історії Кривого Рогу краєзнавиці Ольги Гончар-Хвостової. Про що писали та чим переймалися місцеві жінки-інтелектуалки 100 років тому? Далі. З чого розпочався ваш проєкт?
Цей проєкт започаткований мною разом із туристичним клубом «Невгамовні гідеси» до 250-річчя Кривого Рогу.
Ага.
І мені хотілося показати роль жінок в розвитку і становленні Кривого Рогу.
Ольга Гончар-Хвостова, краєзнавиця, літераторка, журналістка, авторка циклу лекцій про криворізьких літераторок за 100 років.
Мені вдалося знайти перші тексти і перші відомості про літераторок, саме літераторок, у 1925 році. Тому, власне, я і назвала цей проєкт, так окреслила, що це за 100 років. Я опрацьовую старі газети, передусім, тому що там найбільше інформації. Це не лише загальноміська газета «Червоний гірник», яка почала виходити в грудні 1924 року. Це і попередниця газети «Червоний гірник» «Руднічний робочий». Це інші газети, які виходили до цього. Ті газети, які називаються в народі багатотиражки або великотиражки, вони виходили на рудниках, на шахтах, і там багато друкували Людей, які писали літературні твори, зокрема і літераторок. І там якраз я знаходила і продовжую знаходити іноді навіть портрети, іноді навіть біографічні відомості. І, звісно, самі твори, про які я зачитую на лекціях, цитую в своїх постах, і які надихають людей, як мені здається, на те, щоб більше знати про своє місто. Коли витягаєш це все і показуєш, то розумієш, що люди, саме літераторки, вони захоплювалися Кривим Рогом, вони захоплювалися різними місцями, в яких вони жили. В лекції про Центрально-міський район я буду розповідати, зокрема, про Віру Недавньою. Це постать, яка абсолютно була невідома. Але це саме та постать, яка в 1925 році була безпосередньо причетна до першого засідання Криворізького літературного об'єднання, яке тоді називалося «Кривліто» або «Кривліто». Вона була на першому засіданні. Про це ми дізналися із газети, власне, «Червоний гірник», із оголошення. Малесеньке оголошення, яке там було, перелічено 7 чи 8 людей, яких запрошували на це засідання, серед них В. Недавняя. Коли я почала дізнаватися, хто така В. Недавняя, то з'ясувалося, що це робкорка, тобто робітнича кореспондентка газети «Червоний гірник», яка активно писала для цієї газети. З'ясувалося, що вона мала псевдонім свій, вона підписувалася «Колюча троянда». Я збираю матеріали про всіх літераторок, які писали і російською, і їдишем, і українською, але на лекціях розповідаю про україномовних літераторок. Вони писали про робочі реалії, про шахти, вони захоплювалися розвитком міста. Принаймні, це те, що стосується там до початку Другої світової війни. В період Другої світової теж були авторки, і я про них сьогодні теж буду говорити. І вони писали якраз про Голодомор. Було оповідання в газеті, яка тоді виходила в Кривому Розі, газета «Дзвін», в якому відображений був Голодомор, трагедія ця, і саме через жіночу постать, через те, як жінка побачила і пройшла ось це страшне для України випробування. Дуже дивним для мене було, що не було зосередження на коханні, як звикли ось стереотипно думати, що жінки пишуть лише про кохання. Ні. Жінки писали про виробничі процеси, про ударництво, про материнство теж писали, звісно. Писали про все те, що хвилювало абсолютно всіх. І це, як на мене, дуже цінне відкриття. Це ламає стереотип про жінку, яка цікавиться лише якимись побутовими моментами.
Коли, власне, закінчується цей проект?
Ми думаємо закінчити наприкінці червня, тому що має бути 7 лекцій. Це була друга лекція. І, власне, коли ми розповімо про всі райони Кривого Рогу, тоді цей проєкт, можливо, і закінчиться.
А на цьому випуск добігає кінця. Його хотілося б завершити висловом відомого політика та державного діяча Нельсона Мандели. Коли ви у безвихідному становищі, пам'ятайте, що навіть найтемніша ніч закінчується світанком. Цей глибокий філософський вислів, здається, про нас. Найскорішої перемоги нам і миру. Побачимося наступної середи.